That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! На балансі ggdrop 15 тисяч, і сьогодні незвичне відео, тому що в ньому не буде ніяких склеєк, ви все будете бачити в лайві. Ну, наскільки це можливо, якщо не будуть, ну, точніше, так, якщо не буде ніяких внештатних ситуацій. І 15 тисяч нам треба з них сьогодні щось цікавеньке зробити. Давайте. Треба подумати. Взагалі, оці кейси теж непогані. 669, ну, 400 видає, ладно. Що ще? 188. Давайте повідкриваємо. О, це окупається. Причому, ого, кейс Шрека дали. А ну, давайте відкриємо. Він, здається, коштує 99, там всі кейси по 99. І зараз, ну, а скільки це? Це більше 99 має коштувати, так? Так, це 142. Продаємо і відкриємо. З чогось треба почати. Почнемо з Ейсу, 1500. І випаде нам, що нам випаде? 712, калашик і Big Iron. Ні, не Big Iron. На жаль, але все одно купило, в принципі. Давайте бочковий кейс, 4 штучки за 7500. Можливо, щось поставить нам гарне. А, ніч, абсолютно ні. Ох, як же. Як же він назлив, це просто капець. Просто 4 не окупи в ряд видав. Ну, окей, таке собі. Ой, ще. Як же зливає, як же він зливає мене. Поставимо, знаєте, на скільки? На 5 тисяч, отак. Я людина ризикована, 25% шанс. І <laughs> не випадає, ладно. Підемо в івент, заберемо це. А, стоп. Випав? Невеличка пауза трапилась. А як цей калаш мені випав? Питання. Ну, окей, приємно, в принципі. Давайте тепер відкриємо щось таке по типу Рашей Рашбі, може, одну штучку за 6 тисяч. Сподіваюсь, не дасть О, калаш, ладно. Може, якоїсь ще якості гарної за. Окей, 7500. Питань немає. Еліан 1. Давайте одного відкриємо. Два не хочу, якось це звучить аж ризиковано. 2L. За 10 вони за 4, так, тут падають, якщо не помиляю. Ну, 3 навіть не окупило, бачите, як відбувається. Можна відкрити коверт 5 штук за 4. Скільки видасть, нам цікаво. Перший окуп, другий окуп, до речі. І видає нам. Ну, в цілому, мабуть, так. В цілому окуп на 1000 видав. Видав. А чом би і ні? Музикальні кейси, 1800. <laughs> Найцікавіше. Я навіть не знаю, 500 це, мабуть, дорого. 500, о, да, це оце окупи. Ну, в цілому, скільки? В цілому трошки злило мене. Blue case. Ні, Blue case. Хочеться green відкрити. Я, мабуть, вже з цим green кейсом, ну, дістав трошки вас. Ну, за 5000 падає, я вас зрозумів. Не хочуть мене так видавати. Давайте blue відкриємо. Може, він дасть оцю галактику глок. О, папа, Deagle. Почекайте, Deagle може коштувати, в принципі. Так, він коштує 9500. Відкриємо green тоді ще. Раз синій окупив, відкриємо, значить, зелений тепер. І, можливо. А я не знаю, оця може окупати чи ні? Краще б USP навіть випав, так? Ну ладно, у нас 10 тисяч. Пішли ну, по старій тактиці моїй найкращій, відкриємо просто 5 ось так от. І тепер вони дадуть, тому що, так, от бачите, Deagle, щось ще. Ну ладно, цей Deagle, хрюшка і калаш за 5 тисяч, так? Невеличкий окуп нам ставить. 14 тисяч є. Gambling business, дві штучки за 5. Відкриваємо. Там невеличка пауза. Ох, да, хотів сказати, що невеличка пауза там була. Відкриємо ще раз. Просто ставить два неокупи нам. Окей. Це StatTrak прямо з фабрики, можливо, 4, ладно. Якось нас бултихає туди-сюди. Не дуже мені це подобається. Давайте Еліана одного відкриємо. І падає Неонуар, який, до речі, може окупити. О, питань нема. Еліан молодець, окупається. Якийсь StatTrak, можливо, Minimal Wear випав. 888, чого тягнути? Треба крутити ось такі от кейсики і, можливо. Ну, це 10 може, так, коштувати десь. Оце б, звісно, було поприємніше. 8400 в 0 видає. Ну, точніше, мінус 400. І ще один відкриваємо, головне. А скільки? Я не знаю. Emerald Quartz.
Вона рідко 13. Так, тому що вона рідко, мабуть, падає, тому і така ціна. 2 за 777. Ну, погнали, 15 тисяч витрачаємо і дає нам два зливи, так? Перший окуп і другий, ладно, окуп. Нас. А, почекайте. О, ну, в принципі, так, окупила. Давайте, ну, Crimson Web. Ні, Crimson Web не хочу. <laughs> Сьогодні без традиції, що я відкриваю Crimson Web. Один перчаточний. І, можливо, щось гарне таке поставить нам, що можна буде. Справа, справа. Окей, почекайте, це може бути дуже дорого. Це 36 тисяч. А скільки запис йде? А запис йде. Запис йде 7 хвилин, але це там, з моментами, які треба вирізати. І тобто, а що ж поробити? Ну, є 2000 ще, давайте покрутимо 2000. Якщо що, ну, це, в принципі, на наступну серію ці перчатки залишаться. Бочковий кейс. Можна вже видати. Хоча він видавав, ну, він з'їв спочатку багато. Ну, не зупиниться, ладно. Це 1100, десь та 712. Вони впали, походу, в ціні. Давайте відкриємо, в принципі, Zibart X Inkmate. <laughs> Чомусь я читаю так, коли Inkmate X Zibart, навпаки. Printstream. Зате з монеткою, слухайте. В принципі, в наші часи монетка — це все-таки якийсь показник. А, ми можемо, в принципі, ще покрутитись трошки, наприклад, от піти в апгрейд, оце от закинути на 1000, щоб повернути те, що якби нам злив Зібарт. І шанс 40% випадає. Випадеш? А, прокрутилось. Ну ладно, в нас є Deagle, який ми продаємо спокійненько. І тепер 2600. Оцей хочеться відкрити, але бочковий ще один, можливо, зараз окупить. Ну, берети, да, просто поставить або ЦЗшку якусь. Ладно. Калаш було б поприємніше, але цей теж непогано, 2800 видає. Так, і давайте. 3500 є в нас, щоб відкрити на цю суму. В принципі, можна протестити брелки чисто по приколам. За 500 відкриваємо. Чи може тут щось гарне випасти? По ідеї, оцей непогано коштує. Так, він непогано. І оцей? Скільки? 714 відкрив за 495. <laughs> Дали нам нафармити трошки. Три агенти. Рівно на трьох агентів, це знак. Ну, там трошки не рівно, але о, окей, це nice. Це теж непогано, по-моєму. І. А, ну ладно, це не так, типу, круто. Тому що нас підзлило. Давайте відкриємо.
Відкриємо за 3500 Gambling Business. Може видати. Спокійно може видати. Тому як. А ось що нам він видає, да? <laughs> За 600, так? Скільки? За 1000. Ну, так, це логічно. Ну, прокрутимо тепер двох. Отак от. Двох отак, зібертів і за 1400 зливають, зливають. Ну, ладно, одного зіберта відкриємо. І в апгрейд, якщо щось погане, Wildfire. Це гарної якості за 3700 десь. Так, 3800. Нам не прийдеться навіть нічого, ну, типу, в апгрейд закидувати, тому що ми просто Еліана одного відкриємо і подивимось. Головне, не видай, типу, 1000 мені. Ой, ні. Я вже бачу, як він. Ну, за 3 він є. За 900 ставить. Ставить за 900. В принципі, треба було, мабуть, в апгрейд закидувати, але вже ось так. За 999 це конкурент Зіберта. Пада. Почекайте, по-моєму, з цього кейсу це норма це виловити. А. <laughs> Ну як норм? Апгрейд. 600 ставимо на. Ставити яку ціну. Ну так, щоб нас повернуло трошки в життя. Отак. 4 четвірки для краси. 11% шанс. І це, мабуть, не випадає. Або ні, не випадає. І, в принципі, на цьому все. А це піде на наступну серію.